Ваше блаженство, Різдво – це свято надії. Як українцям, усім нам, в такі складні часи, коли багато болю, багато втрат, багато тривог, віднайти цю надію?
Ну, всі ми боремось за наше майбутнє. Майбутнє в єдиній сильній українській державі. І ми маємо цю надію, бо якщо б ми не покладали нашу надію на Бога, то, напевно, ми б не встояли стільки часу, як ми героїчно боремось за нашу Богом дану українську землю. Нам на початку давали тільки декілька днів, але ми вже майже чотири роки боремось героїчно, захищаючи нашу територіальну цілісність, а це вже війна триває майже дванадцять років. Тобто це свідчить про те, що ми духовно сильні і ми протидіємо цьому злу, яке увірвалося в наш спільний мирний дім. У нас немає вибору. У нас одна домівка, єдина, це Україна. І тому на нашу долю, на долю нашого покоління випало це велике випробування покласти крапку у цій багатовіковій війні. Вона триває не декілька років, вона триває вже століттями. Ворог один і той же, він намагався нас знищити, нищив, поневолював, але ми вже тридцять п'ять років після відновлення нашої державної незалежності разом будуємо нашу спільну домівку, українську державу. І тому ми покликані і надалі не опускати рук. Ми не маємо права зневірюватись, навпаки. Звісно, що ми виснажуємось, але ми падаємо, встаємо, окрилюємось, бо ми спілкуємось, підтримуємо один одного, особливо у цей період різдвяних свят. Тому що Різдво Христове надихає нас на подальшу боротьбу і нагадує про те, що правда завжди перемагає. Бог приходить у світ і звершує справу спасіння кожного із нас. Він звершив цю справу, але зараз від нас залежить, бо кожен із нас торує свій духовний шлях. І наше життя – це також постійна духовна боротьба. І зараз цю боротьбу проходить також загалом наш весь український народ, і тому ми повинні надіятись на Бога, а Бог ніколи нас не полишить. Бо в ці дні ми співаємо: з нами Бог, розуміти всі народи. Тобто, якщо з нами Бог, то хто проти нас? В кінцевому результаті ми переможемо. Зараз невідомо, неможливо передбачити, яким чином це відбудеться. Ми бачимо, що весь світ практично обдумує різні пункти, яким чином завершити цю кровопролитну війну в Україні. Але я переконаний, що Господь створить такі умови, при яких ворог змушений буде покинути нашу українську землю. Ми повинні в це вірити, бо Бог у світі діє через нас. Бог не прийде І не буде робити за нас. Тобто Господь діє через нас, дає нам мудрість, дає нам розум і діє через наші руки. Тому ми повинні далі, об'єднуючи наші зусилля, разом робити все для того, щоб наблизити нашу спільну велику українську перемогу.
Багато українців зараз перебувають у духовному пошуку. Що би ви сказали тим, хто от зараз вагається щодо приєднання до Православної церкви України, але хоче святкувати Різдво разом з єдиною українською церквою?
Що ми бачимо насправді? Ми бачимо, що ця війна має дуже багато різних складових, різних компонентів, які Путін і країна-агресор використовують проти нас. І ми бачимо, що релігійний компонент, духовний, також є важливим у цій боротьбі. Бо навіть у пунктах, які перелічені щодо мирного плану чи договору, є пункт про що? Про мову і про церкву. І це означає, що церква відіграє важливу роль у житті українського народу. Тому ми покликані всі об'єднатися в єдиній православній церкві, тому що церква – це духовна основа, на якій ми будуємо сильне тіло нашої української держави. Але, на жаль, цю духовну складову не всі бачать, бо духовне воно невидиме і сприймається завжди на віру. Але ми повинні розуміти і усвідомлювати, що без цієї сильної духовної основи ми ніколи не збережемо і не збудуємо сильної української держави. Тому українці повинні розуміти цю істину, єднатися, як це відбувається, бо практично повсякденно до нашої великої родини Православної церкви України долучаються все нові і нові громади. І ми знаємо із соціологічних досліджень, що в Україні більша частина суспільства прагне святкувати Різдво за новоюліанським календарем, за новим стилем, і це час. Я пригадую, що кожного року мене журналісти запитували, скільки часу потрібно для того, щоб завершити календарну реформу. Я казав, потрібен час, коли прийде усвідомлення до українців, і цей час дуже швидко наступив у зв'язку із війною. Ми легко перейшли, і ми констатуємо, що в межах нашої помісної, визнаної Православної церкви України дев'яносто дев'ять відсотків всі святкують вже за новим стилем. І я переконаний, що з часом всі українці, ті поки, які вагаються зараз і, можливо, ще знаходяться в такій духовній омані, ми всіх закликаємо українців до єдності, щоб ми разом, як єдина велика українська родина, дякували Богові разом і служили інтересам нашого українського народу.
Владико, ми знаємо, що церква займається благодійністю. Яку роль відіграє парафіяльна спільнота у підтримці родин загиблих, ветеранів під час оцих зимових свят?
Так, церква справді стала таким, такою опорою навіть у соціальному служінні, бо наш найперший обов'язок – це молитися. Але ми молимось, ми духовно підтримуємо наш український народ в цей час випробувань війною, але також і інтенсивно займаємось соціальним служінням. І наші громади, ми налічуємо зараз десь дев'ять тисяч релігійних громад, і кожна громада стала практично таким міні-хабом, який збирає гуманітарну допомогу, який надає підтримку військовослужбовцям, родинам військовослужбовців, ветеранам, які повертаються із війни. Тобто тут така багатогранна соціальна діяльність наших парафій, і це радісно, бо всі разом, кожен на своєму місці, ми робимо свою справу. Проявляємо любов до своїх ближніх, особливо до тих, хто втратив свої домівки, втратив все, що було надбано протягом життя, і зараз поневіряється в інших місцях. І тому ми покликані, особливо ці різдвяні дні, підтримувати, проявляти любов до своїх ближніх, бо це наш закон, християнський закон, який базується саме на чесноті любові. Якщо серед нас панує любов, то тоді ми є справжніми послідовниками Христовими і носимо це високе ім'я християнина.
Владико, а якби у вас була можливість звернутися от до кожного українця, який, можливо, відчуває зневіру, відчуває втому, які б от три слова ви обрали б, щоб різдвяна зоря запалила в їхніх серцях вогонь життя?
Ми справді втомилися. І це правда, бо війна триває вже декілька років, але ми не маємо права зневірятись. Ми не маємо права падати духом. Ми повинні у цей непростий час підбадьорювати один одного, підтримувати один одного, бо світло сяє у темряві, і темрява ніколи його не огорне. І всі ми добре знаємо, що найглибша темрява перед світанком, найважче перед перемогою. І тому ми повинні чесноти проявляти. Три чесноти – віра, надія, любов. Ми повинні вірити, надіятись і любити. Якщо ці чесноти будуть панувати в нашому житті, то ми побачимо, що Господь нам і надалі допомагає і сприяє. Якщо ми навіть падаємо, ми встаємо, піднімаємось, нам допомагають наші ближні, ми окрилюємось і далі отримуємо сили для того, щоб боротися. Боротися Долаючи зло добром. Бо всі ми покликані творити добро з любов'ю. Якщо ми будемо справді втілювати ці чесноти в нашому житті, то надалі ми досягнемо тільки благословенних успіхів, а Господь знає цей шлях, Він буде допомагати і сприяти нам, давати мудрість, давати добрі думки для того, щоб ми, ідучи цим шляхом, досягнули вічного і блаженного життя. Бо життя тут на землі закінчується, але у вічність ми понесемо тільки те, що зроблено з любов'ю. Бо Царство Небесне – це царство любові, і з цієї великої любові у світ прийшов Син Божий, народився і звершив справу людського, спасіння справу людського роду. Тому нехай Господь і надалі нам в цьому допомагає, а всі разом ми будемо йти і досягати тільки благословенних успіхів.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю і ще раз з Різдвом Христовим.
Дякую. Вас також навзаєм. Христос народився.
Славімо Його!